Отак на себе у нас і все. Ось цей, це все є від підсвітки. Всім доброго дня. Сьогодні покажу відео, як знімається панель передніх дверей на Chrysler двісті. І аналогічно так само ми знімаємо на Jeep Cherokee. Розповім, які вас зустрінуть нюанси при розборі цієї панелі. Дивіться, все розбирається стандартно, так як і в всіх автомобілях. Нам потрібно перше забрати ось цю накладку, там є болтик, і оцю за відкриванням ручки дверей. Теж потрібно прибрати. Тоді ми тягнемо саму панель на себе. Все стандартно. Але потрібно буде уважно ось цією ручкою від'єднувати і з відкриванням дверей, з відкриванням, закриванням. З цим тем теж треба буде акуратно. Отже, поїхали. Демонтуємо ось цю заглушку. Так, однією рукою важко мені знімати. Ось. Ось так у нас стоять кліпси і один болтик. Приступаємо до зняття. Так, вона зразу відійшла автоматично. Так, ось на таких кліпсах вона тримається. Це, щоб ви мали поняття плюс-мінус, де вона стоїть. І тут у нас є болт. Отже, відкручуємо його, ось цей, і тягнемо панель на себе. Але повністю не зразу не знімаємо. Зараз поясню чому. Перше буде від'єднатися ось у нас, і тут всі від'єднати, штекера від'єднати. Досить міцно він прикручений. Можливо, в перший раз знімається ця панель. Тому що таке враження, що був на клею.
Так, бачите? Ось перший у нас. Перший раз я відкручую. Так, тут пішло у нас легше. Тут у нас ось такий болтик. Все, тепер витягуємо панель на себе. Так, тягнемо все на себе. Тягнемо зусиллям, відкривається тяжко. Так, карта у нас вже відзнята, але ще, як є, бачите, у нас провода, штекера різні. Що нам потрібно зробити? Ось ця ручка, вона знімається разом. Ось у нас є два провода, ось цих. І кріпиться у нас ось в цій частині ручка. І ззаду у нас є ще паз. Просто тягнемо зад на себе. Ручки ось так. Отак на себе у нас і все. І ось вона з ось цими проводами вона відходить. Так ми її і залишаємо. Слідуючи у нас є. Ось у нас є теж штекера. Нам потрібно від'єднати тільки ось цей. Цей у нас закріплений за картою. Дивіться, цей ми знімаємо. Ось це від'єднали і відійшов. Залишиться у нас тільки ось цей. Що ми робимо? Знизу ми піддавлюємо ручку вверх. Все, вона вискочила. І залишається нам зняти тільки ось цей штекер. Так, я його трохи вже підважив, тому що однією рукою важко все. Все. Ставимо на бік, відставляємо. І все, карта у нас можна від'єднувати.
Ось, дивіться, карта у нас знята. Що залишиться у нас на карті? Ось цей моторчик, як я вже і казав. Ось у нас є всі кліпси. Так, це у нас є, є у нас підсвітка. Тобто на карті. Тобто ось у нас знаходиться, зараз вам покажу. Ось у нас знаходиться підсвітка. Тобто ці штекера, ось цей, це все є від підсвітки. Так, що у нас? Лишається у нас гарний доступ до моторчика склопідйомника, до динаміка є гарний доступ, до всіх, до всіх блоків. У нас є доступ до усього, і якщо вам потрібно замінити ще скло, знімаємо ось цю пластмасу, вона теж кріпиться на болтах. Все дуже просто. І тоді ви маєте ще доступ, щоб в разі чого поміняти вам скло. Збираємо все у зворотньому порядку. Робимо все акуратно, щоб нічого не поламати. Ось у нас є якісь заглушки. Цікаво, що там у нас, до чого доступ. Так, опущене скло. До чогось таки є доступ. Але до чого потрібно взнавати. Ось одна заглушка. І ось друга. Я так розумію, як піднімається скло, тоді ми маємо доступ до якогось такого незначного ремонту. Але основні блоки, як ви бачите, все на дуже доступних місцях. Тобто, як, наприклад, в мене в японцю було, це все було зашито металом. А ось тут у нас є пластмаса, тобто кращий доступ. Ось у нас є динаміки підключені, блоки.
Регулювання зеркал бокових. Все доступно. Так що, якщо вам десь потрібно зробити ремонт, замінити блок, любий, все доступно та якісно. Що ж, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.